Вітаю всіх сплатендіанців та випадкових глядачів. Сьогодні ми з вами поговоримо про TABLETURF. Так, хто не знав, в Splatoon є своя настільна гра. І не просто настільна гра, а колекційна карткова гра. В свій час я дуже багато грав в Magic the Gathering. У мене була дуже велика колекція карт, і, боже, це було дуже-дуже кайфово. Зависати з друзями після пар, розкидуючись картами і мірятись, у кого дека зібрана краще. Я обожнюю подібні ігри і подібні міні-ігри всередині відеоігр. В одному тільки Гвінт в Відьмак 3 я провів не один десяток годин. Тож, яке враження на такого досвідченого гравця в ККГ, як я, склав TABLETURF? І мушу визнати, він мене здивував. Це дуже вміла адаптація звичайного Turf War у покроковому форматі. Тут є багато різних мап, багато карт, які репрезентують персонажів, спешали, основну зброю, мобів тощо, що дуже органічно вплітається у цю гру, не говорячи вже про саму суть гри. А в чому тут суть? Ну, давайте розбиратися з правилами. Основна ціль залишається незмінною, як і було в Turf War – зафарбувати якомога більше території за опонента. На це гравцям дається 12 ходів. Ходять вони одночасно. Карту, яку витягнув опонент, ви не побачите, допоки не викласте свою карту. Кожна карта має візуальну репрезентацію того, що вона себе представляє, у вигляді такого собі піксель-арту, який ви викладаєте на поле битви. Викладання карти на поле битви дорівнює профарбуванню поверхні, і воно буквально репрезентує те, як в Turf War забирається контроль мапи. Ви просуваєтесь від стартової точки вперед, послідовно профарбовуючи поверхню. Карти можна викладати тільки поруч з місцями, які ви вже профарбували. Після того, як поверхня була профарбована, вона не може бути перефарбована. Клітинки залишаються такими до кінця гри. Ну, майже, але про це пізніше. Кожна карта має циферку. Ця циферка показує, скільки клітинок займає конкретна карта. І якщо гравці поклали карти в одне й те саме місце, або вони просто перетинаються, то місце, де вони перетинаються, буде зафарбовано картою, яка має меншу циферку. Якщо при цьому циферки на картах, які були викладені, співпадають, то в місці перетину буде сформована зона, яку не можна більше фарбувати. Вона буде нейтральною і не буде відноситись ані до плеєра номер 1, ані до плеєра номер 2. Деякі карти мають в собі особливі квадратики, які можна використовувати для того, щоб заробляти собі special point и, які необхідні для того, щоб активувати special. Активувати special можна на будь-якій карті. І що це робить? Це робить цю карту ультимативною, і вона буде гарантовано перекривати фарбу опонента. Тобто її можна буде розмістити прямо поверх фарби опонента і перефарбувати його. Важливо уточнення, все одно вам треба розташувати цю карту близько до цього особливого помаранчевого квадратика. Ну, типу, там активується special. Але для того, щоб заробити цей special point, вам необхідно, щоб навколо цього особливого квадратика було все профарбовано. Неважливо, вашою фарбою чи фарбою опонента. Стіна також враховується як фарба. Тобто ви можете розташовувати ці квадратики на краю мапи і таким чином легше здобувати ці special point и. Кількість необхідних special point ів для активації конкретної карти відображається на самій карті у вигляді цих же самих квадратиків. Викладання самих карт не потребує жодних ресурсів, окрім місця, де ви можете їх поставити. Тобто, якщо у вас дуже мало місця залишилось на карті, ви не зможете поставити карту, яка займає дуже багато місця, тому що банально нема куди. Основна стратегія, яка використовується усюди, це максимально заблокувати опонента, щоб він не міг просуватись далі. Бо для того, щоб просуватись далі, йому треба місце, де буде його фарба, і місце, куди він може покласти ще карти біля своєї фарби. Якщо такого місця просто не буде, то єдине, що залишається опоненту, це використовувати спешали для того, щоб прорватися вперед. Як же він їх використає, якщо в нього немає місця, щоб нафармити на special? Все просто, якщо ви пропускаєте свій хід, то вам надається один special point, що й дозволяє вибратись з такого скрутного становища. Коли ви пасуєте хід, ви скидаєте одну карту зі своєї руки. В руці у вас одночасно може бути до 4 карт. Також на початку гри вам дається можливість перетягнути всю свою руку, тобто скинути всі свої карти і стягнути їх по новій. Це буває корисно, якщо вам не випали великі карти на початку, бо вони вам будуть потрібні для того, щоб прорашити вперед і заблокувати ходи для опонента. Карти тягнуться з деки після кожного хода або паса. Ну і так як це ККГ, то, звичайно ж, деку ви формуєте самі з тих карт, які у вас в наявності. Дека, звичайно ж, у вас не одна, ви можете сформувати багато дек під різні мапи, під різні цілі. Бо, наприклад, тут є дуже великі мапи, а є дуже маленькі. І дека для дуже великої мапи, очевидно, не підійде для гри на маленькій площині, бо, скоріш за все, у вас там будуть великі карти, які забирають багато місця, але цього багато місця у вас попросту не буде. Отже, де брати карти для ваших дек? Ну, по-перше, бустери з картами попадаються регулярно в каталозі і шел-машині в лобі. Також, звичайно, якщо вони випадають в шел-машині, то вони випадають із містері боксів у Хармоні, які видаються також за прокачку каталога. Бустер містить собі випадкові карти, як і в реальному житті. Але якщо карта, яка вам випала з бустера, у вас вже є, вона трансформується у картбіти. І ці картбіти можна використати для купівлі певних карт через менюшку. Щоб знайти цю менюшку, натисніть на X, пройдіть до вкладки Статус, проскрольте вниз до TABLETURF Battle. Там натисніть кнопку Card List. І далі натисніть на X. Це відкриє обмінник для карт. В цьому обміннику ви можете не тільки купляти нові карти, а й апгрейдити старі. Функціонально тут нічого не міняється, просто буде красивіша обкладинка. Повертаючись до попередньої менюшки, також тут ви можете збирати свої деки, якщо натиснути на Y. Отже, deckbuilding.
В деку у вас буде входити 15 карт. Якщо використовувати в деці виключно великі карти, які займають багато місця, то ви швидко зіштовхнетесь з проблемою, що вам нікуди буде поставити ці карти десь на середині гри. І вам буде дуже важко нафармити на special, окрім як просто викидувати свої карти з руки. Ну і плюс опонент, якщо він буде мати більш слабкі карти, він буде вас просто перекривати в місцях, де ви перетинаєтесь. Тож важливо розбалансувати свою деку так, щоб у вас були і маленькі, і середні, і великі карти. Наскільки великі, це вже залежить від мапи, для якої ця дека збирається. Але зазвичай великі — це більше 10 квадратиків, маленькі — це 4 і нижче, і все, що посередині, це середні. Звичайно ж, ви можете спробувати зібрати універсальну деку, яка буде працювати на будь-якій мапі. В мене особисто їх десь 3 штуки на всі мапи. Маленькі карти — це ваш шанс здобути special швидко. А середні карти — це ваш шанс перебити опонента у випадку, якщо він ставить велику карту. Деякі карти зроблені таким чином, що вони ідеально комбінуються одна з одною. Тобто тут можна мутити камбухи, що дозволить не тільки нафармити на special, а й ще зайняти невеличкі квадратики всередині вже зафарбованої території, що додасть вам поінтів до перемоги. Table Turf – це ranked режим. І з досягненням нового рангу у вас відкриваються винагороди. Там можуть бути бустери для карт, можуть бути банери, можуть бути якісь прикраси для шафи, по типу якихось карток, які можна розмістити прямо в вашій шафі, або наліпок. Також там можна знайти обкладинки для ваших дек. Невеличкий приємний бонус в кастомізацію. Ну і також там можна знайти тайтли. Знову ж таки для вашого сплеш-тега. Коли я активно грав, максимальний рівень був 50-й, я дійшов до нього, отримав всі винагороди, і фінальні винагороди мене особисто не розчарували. Потім було приємно зустрічати гравців в мультиплеєрі, у яких є ті самі штуки, що й у мене. У Table Turf є своя сінглплеєрна кампанія. В основному на ній ви і будете фармити свій ранг. Пограти в неї можна, зайшовши за Грізка Industries. На жаль, fast travel до нього немає. Топати треба пішки. В сінглплеєрній кампанії ви зустрінете знайомих персонажів і будете грати з ними в карти. Чим далі по рангу ви просуваєтесь, тим більше персонажів захочуть з вами зіграти. У кожного персонажа своя унікальна дека. Але найцікавіше йде після 47-го рангу, не буду спойлерити. Під час сплатфестів деякі персонажі недоступні, тому що вони банально зараз зайняті, наприклад, виступами на сцені. Якщо у вас є Expansion Pass, то у вас будуть по дефолту відкриті ще декілька персонажів з цього доповнення. На вулиці Сплатвіля та інших міст часто можна зустріти гравців, а точніше їх аватари. До них можна підійти і зіграти з ними проти їх дек. Але це все одно буде комп'ютер. Проте в грі є можливість зіграти проти реальних гравців. На жаль, тільки з друзями. Матчмейкінга я тут не знайшов. На цьому в мене все. Вподобайка, підписка, коментик, дзвіночок. Тепер давайте зберемо деку і зіграємо з якимось персонажем в Table Turf.
Так, ну давайте створимо деку. Зараз тут сюди. Так, там у мене, якщо що, половина дек пусті, тому так, не звертайте увагу стосовно назв. Там я багато чого перебирав. Так, Edit. Давайте. Що? У мене є silly ідея. Я хотів би зібрати якусь мемну деку. І я думаю, можна спробувати зібрати деку на салмоноїдах. Зробити таку салмон-деку. Тобто, що у нас? У нас тут піде смолфрайчик. Що у нас ще може бути з малих? Ага, а малих у нас більше та особливо і нема. А нам вони потрібні, тому що без малих ми не зможемо нафармити нормально на special. Давайте тоді істотну деку будемо додавати сюди істоток з сінглплеєра також. Так, що у нас ще можна бути? Може бути оцей октоптер, теж маленький. Окей, я думаю, стільки маленьких нам вистачить. Тепер нам треба середньою. Щось посередині. Цей най поки лежить, може зараз знайдемо. О, чам. Чама обов'язково додаємо. Так. О, снетчер. Снетчер це добре. А, оце дуже гарна карта. Так, дивимось далі, що у нас ще є. Давайте. Ага, оцього мені треба. Стінгер це топ. Поки що додам. Але мені здається, що ми зможемо щось придумати ще прикольніше. Мені, в принципі, цей прикол. Ось цього ми можемо, в принципі, замінити. Потім давайте продивимось, що там ще є. Нам треба когось з Salmon Run. Бажано, бо це core буде цієї деки. Я не бачу нікого. Why? Чому? Чому так мало Salmon Run? Це вже великі зараз починаються. Так, ну там вже 9, 10. Так, о, оцього нам треба. Так, ну, окей. Salmon Run, Salmon Run. Ну, буде один Octomissile. Тут, в принципі, у нас є декілька довгих для того, щоб блокувати. І водночас просуватись вперед. Тож тепер нам треба якісь великі. Давайте дивитись, що по Salmon Run у нас. Давайте, давайте. Когось, давай, дайте мені. О, Steel Eel дуже добре сюди зайде. Так. Запорожець. А що це? Ні, це не те.
Так, це сінглплеєр, це нас не цікавить, там по-любому повинно бути щось велике для... Верніше, не для, а з Salmon Run. Як мінімум у мене були боси салмоноїди, це точно. І були ще королі. О, Steelhead. Поки що додамо. Я думаю, я його і залишу. Мовс. Мовс дуже корисна карта. Ага. І ось у нас тепер багато карт на Salmon Run. Так, добре, давайте подивимось. Ну, мені не зовсім подобається дельфінчик, звичайно. Так, Голді. Голді мені теж не подобається. А ось Mothership я би взяв. У мене вона ще й фойлова. Так. Я б скрапера ще замінив на щось. Можна щось більш масштабне взяти замість скрапера. Дайте мені когось цікавішого. Угу, Flyfish. Чи буде у нас? У нас буде з чим її комбінувати. Що дуже непогано. Мовс, в принципі, така слабенька тут відчувається. Можна її замінити на гриль? Ні, гриль мені не подобається його форма. А ось Mad Mouse буде у нас непогано комбінуватись. А з іншого боку, нам треба все одно якось... Давайте зробимо по-іншому. Давайте подивимось, що у нас там є внизу. Наприклад, Steel Eel я точно хочу залишити, він дуже гарно забирає. Ну, це не лізе, або це не лізе. Давайте от подивимось, що у нас внизу. Гріз. Ну, Гріз сюди підійде, звичайно. Це, ну, грубо кажучи, відноситься до Salmon Run. Але, о, ось у нас королі салмоноїди. Так, Overlorder, Pearl, Марина, Хоррор Борос, DJ Octavia, Бігман, Фрай. Що ще з великого? Дайте мені щось величезне. Є тут щось, будь ласка. Що це таке? Схоже, що ні. Ну все, ми повернулися сюди. Це цікаво. Давайте подумаємо, що з чим ми можемо комбінувати. Якщо ми беремо Flyfish, то він, в принципі, непогано лягає зі Steelhead. І, ну, це ось сюди не лягає тоді. Mothership. Так, у нас не буде Так, у нас не буде чим закрити цю дірку, якщо ми поєднаємо з Дрізлером. Я, напевно, Дрізлера точно заміняю кимось. Наприклад, Мадмаусом, або... Що там ще цікавого було? Ну там внизу був якийсь бос Салмоноїд, Мегалодонтія і Хорорборус, так? А де Кагазуна? Де Зуна? Хоча мені подобається Мегалодонтія, напевно, її візьму. Її можна буде скомбінувати з Мазершіпом. І Мовс також буде комбінуватися з Мазершіпом, непогано. Це буде комбінуватися з цим, це буде займати у нас space, а там у нас просто не було ніяких замінників. У нас, в принципі, тут три імпостера, які не є салмоноїдами, бо у нас просто не було ніякої альтернативи. Ну, в принципі, ось майже салмондека. Так, давайте закінчимо. Збережемо. Так, перейменуємо. Так, давайте ми це швиденько. І підемо шукати опонента. Так, ну, звичайно ж, з ким же я ще захотів би зіграти. Ну, в принципі, тут прикольна мапа, я на ній жодного разу не грав, вона з'явилась після доповнення, наскільки я пам'ятаю. Хоча, може, я і помиляюсь, але з Маріною я точно жодного разу не грав. Давайте спробуємо деко Маріни проти Салмондеки. От чесно не знаю насправді, наскільки вона тут підійде, бо знову таки та ж Мегалодонтія, у нас вона дуже-дуже така велика. Але все інше, в принципі, повинно там зайти. Давайте дивитись. Так, одразу у нас Steelhead. Я, напевно, редровну, нам би Мегалодонтію одразу витягнути. Не витягнули. Чорт. Добре, тоді нам треба забрати якомога більше спейсу на якийсь з ділянок. Почнемо, напевно, з лівої. Поставимо ось сюди Стілхеда. Ага, ахт з'явився. Блін, та дайте Мегалодонтію. Що ви робите? Так, окей. Да, дуже погано ця дека підходить. Добре, ми заблокували її вже на лівому. Тепер... Блін, де Мегалодонтія? Ні, вона не попалась. Давайте ставимо тоді Фішстік. Є, заблокували трошки. Тепер нам треба якимось чином далі блокувати. Справа вона дуже легко може зараз зайти. І в мене тупо немає чим це блочити. От просто тупо немає. Давайте спробуємо отак.
Добре, вона зайшла з іншої сторони, це розумно. Це розумно. Чи можу я якось тут щось зробити? Цим точно не цим я можу це зробити. Проте я можу спробувати якось врятувати ситуацію. Ну, так я подарую їй special. Так я подарую їй special. Якщо я розміщу октокоптера, нам би почати насправді самим на special фармити, бо в нас дека не дуже склалась наразі. Ми можемо що зробити? Ми можемо поставити октокоптера сюди. І потім чекати, я не пам'ятаю, чи є у нас щось таке. Я можу подивитись на деку, я можу подивитися. Да, у нас є таке на дві клітинки, щоб ми могли там special нафармити, тому давайте сюди поставимо. Так, Маріна поки що сильно-сильно вирвалась вперед. Де я можу поставити оцю? Напевно, так, не десь я можу поставити, тому що гра мені натякає, що я можу. Скоріше за все, мається на увазі ось тут. Чи зможу я потім це зайняти? В принципі, напевно, зможу. А, до речі, напевно, краще тут. Бо зараз вона пойде зліва. Так. Так, мені терміново треба фармити на special. Якраз випав нарешті мені октопод. Я можу зробити ось так і нафармити собі 2 поінта спешала. У Маріни поки 0. У мене вже 2 поінта спешала, ми зможемо переломити ситуацію трошки. Так, ось тут ми зможемо теж взяти special. Тич. Є special, у нас ще 4 хода, є мегалодонтія, але ми її використати вже не можемо. 6. Нам треба 6 для того, щоб там взяти special. Де ми можемо зараз ще special фарманути? Ми можемо зробити ось так. Ось так. Забрати трошки у неї території. А, ні, тут ми не нафармимо на special, в цьому проблема. А ось тут ми надамо їй special. Не хочу. Тоді давайте тут. Просто заробимо два special поінти в обмін на один. Тепер у нас 4. Окей, у нас є ще отака. Нам би зараз усе розмістити насправді. Це тільки тут ми можемо, або ми можемо його використати в якості. Блін, нам треба все ж таки спешали. Давайте отак зробимо. Ми зробимо ще один special, це буде в нас 5. І в теорії ми можемо випустити мегалодонтію. Зараз. Давайте подивимось, що я можу ще зробити. Мені треба ще один point спешала. Я його можу взяти тут. Ні, не можу. Щось я наплутав.
Так, окей. В теорії так, 77-79. В неї один special. Ми можемо пасанути найменшу карту. Давайте я не буду, я снечера викину. Вона теж пасанула, але в мене тепер 6 поінтів спешала. Ми активуємо special, беремо мегалодонтію. І десь її зараз розмістимо. Так, у нас буде 89. Ага, ну тут десь буде гарно заходити. Тільки треба... А, ні, я тут його ніяк не поставлю. Хіба що ось так. Ага, ось так буде 90 на 73, давайте. Тидиш. Ану. Ану, ану. Хе-хе. Якось так цей TableTurf і грається. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.